Друзі, добрий ранок. Що ми сьогодні будемо робити? У мене зацвіли вже персики. Зацвіли персики. Бачите. Я не хочу їх допускати до того, щоб вони геть розпустилися, хоча там, на тому вже. От. Багато відео передивився, що перший рік, коли вона посаджена, ну ми осінню посадили той рік осінню. Його треба зараз. Ну, я дождався, що воно цвіте, в принципі. От, воно вже починає розквітати. Треба його знімати, ці квіточки. Тому що воно повинно набрати силу. Силу іменно сам корінь повинен набрати. От. Тому я сьогодні знімаю ці. Ой, і жалко. Я взагалі такий, що мені все жалко, всіх жалко. Завжди. Але треба. Ось тобі квіточка. Да. Ну, пахне. Ну, так трохи пахне чимось. <laughs> Непонятно чим. Треба обривати їх усього. Получається вже п'ять усього. Ти бачиш? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого, дев'ять і ось десятий. Ну, дев'ять, ладно. дев'ять. Ось, бачите, бутонів. Да. дев'ять бутонів. Наступний. Да, наступний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Уявіть собі, п'ять, шість. Ого, шість. Шість бутонів, то це ще менше. Диви. Да, це так пахне гарно. М-м-м. Дуже гарно пахне, слухайте, ці квіточки. Це Наташа треба дати, щоб вона зацінила, як воно, який має запах. Да. І тут ще останній у мене. Ну тут, бачите, тут небагато, тут тільки одна квіточка, ось одна. І все. Ну, поки що. Ну, певно, що і не буде їх. Так що, всім гарного дня.
Убирайте перший рік квіточки, щоб воно все укорінилося, і наступного року ми вже попробуємо. На кожному оставимо по одному плодові, щоб подивитися, бо цей год ні. Ммм, як же ж воно пахне. О, диви, до мене сусідка прийшла. <laughs> Кицька, ти що тут робиш? Все, всім гарного дня. Так, друзі, ну що, помідорки, перчики ростуть не по днях, а по часах. Ось, бачите, сьогодні вже понеділок у нас, вчора була Пасха. Всіх з Пасхою. Да, дивіться, бачите, перчик вже починає викидати кашки. Так що, кому якщо треба, дзвоніть нуль шістдесят вісім сімдесят шість шістдесят сім п'ятсот сорок вісім. Дзвоніть, замовляйте. Помідорчики, перчики, все є. Так, ну і що, йдемо далі. Що я сьогодні роблю? Покажу зараз вам. Виноградик. Мій виноградик. Так як я вам казав, той раз показував, бачите, ось його. Це я третю я убрав почечку всього. Це поубрав, це убрав, ось його, бачите, випускає вже. Два штучки випустило. Це вже буде дві лози. Все, це на осінь. Можна буде отако причіпнути, це причіпнути. І вже буде дві лози в мене йти. Тут так само ось його дві. Тут одненька поки випустила. Тут теж випустила. Тут не знаю. Там не знаю. Да, там теж є. І тут ось його теж. Ну, не, не везде поки ще. Поки ще не везде. От. Я його полив. Ось його він политий. Цей виноград, ось, бачите, як пішов. Тут везде були майже скрізь двойні, ось, бачите, ось його. Ось, бачите. Двойні, получаються, з пазухи дві лози йде. То я їх одну убираю, одну залишаю. От. Ну це щоб одна лоза ж була, по-людськи було, щоб. Ось, бачите, убрав одну, одна залишилася. Тут так само, тут так само. Тут ось його, бачите, ну скрізь. Поливаю сьогодні виноград. Ну і трохи підкормлюємо. Що підкормлюю? У мене є курочка, воно. Видно її? Видно, красавиця. Вона мені робить послід.
От. І я його в відро зібрав, залив водою, вона собі там настоялася. Скільки? Дня, мабуть, чотири у мене воно настоялося. От. І тоді я викопав яму. Зараз я вам покажу на тих. Викопав яму, залив чотири-п'ять відер води. О, до речі, ці теж полив. Ну, це чистою водою полив, щоб на вечір уже я пошкрябаю, щоб не, не порепалися. От, ці вже я всі полив. От. І там далі ще покажу, як воно там втахає. Ось я хочу показати те, що я роблю, ось, бачите? Бачите, дві штучки йде. Ось оцю я виламую. Пускаю тільки одну. І на кожній, на кожній лозі буду пускати по одній гроні. По одній гроні. Ось тут теж, бачите, дві штуки. Одна йде сюди, одна донизу, наче пішла, я її нижню убираю оцю. Хоч вона і краще була, але я її відломую. Тут так само появляється вже ось раз, я її виламав, бачите. Ось. Для чого? Для того, щоб воно не заважало. Ось теж, бачите. Щоб воно не заважало рости тому, що сильніше. Так, той теж полив. Ну і ось дивіться, що я роблю. Зараз. Ось, бачите, викопав такі ями. О, все яма, все яма, все яма. Чотири, сюди п'ять відер пішло. О, сюди так само на плевін. Ну, він великий в мене. Те я всього посадив, бачите, плевін у мене є. Ось, ну це вже новий буде. Ось. Новенький, бачите, там, ось одна, одна, ось друга. Видно. О, вже пустило. Тут так само ось опускає дві штуки. Я одну виламую, одну залишаю. О, ну тобто п'ять відер води, ведро. Е, одне відро виходить з перегноєм, з цим, з послідом. На відро даю десь півлітрову банку цього посліду. І воно трохи розколотив його і залив сюди. Ну, майже втахла вода, я її залив. От. Вона втахнула, оцей перегній втахнув. Я ще зверху води, відро води, щоб не залишати на корішках, не залишати оцього посліду. І ще водою відро води влив, щоб змити наче з корішків. Все, вона втахнула. Ось його. Це у мене зараз, ось, бачите, розмішаний ось послід, ось чиста водичка, ось, бачите. От, а це послід. То я його зараз такі, таким макаром зроблю, зараз покажу вам спеціально, щоб бачили.
Ось, бачите, як там. Все. Влив. І потім воно втахне. І вілью ще чистенької водички, щоб розвести його. І все. І буду загортати. Зараз все буду загортати це. От. Так що дзвоніть, пишіть, кому треба, що. Можливо, виноград треба. Номер ви чули. Якщо не чули, переслухайте ще раз. Ось. Та й будемо сотрудничати. От. Так що, все, друзі. Гарного дня.
Торнадо є.
Мен... Є у мене торнадо і цица. І все, да?
Ще якісь є.
Ну, це у мене нема, цього вже не буде.
А, цього не буде.
Да. Там у мене то у нас що?
То Бажена,
То бажена ще є.
а, а Рембо вже заказав.
Бажена, от, але рембо, рембо, да, рембо є, але заказали вже немає.
Рембо ще, ще осталося трохи.
Ну, зелений там є.
А, і зелений вкусний, е, похожий до дамського пальчика і з мускатом.
Зелений є пару штук. Так що з мускатом, я понял, да.
Так, дуже вкусний.
З мускатом зелений, похожий до дамського пальчика. Ось, ось він, кстати, я його покажу, що за кустики, щоб ви бачили, що у мене тут є. Ось, бачите, пішов він. Він уже на цей год виросте лоза на дві штуки, можна його пустити зразу на два рукава. І на той год уже буде, у вас уже буде плід. Тобто можна побачити вже, покуштувати. Так що все, всім гарного дня, мирного неба, гарних свят. Да, тому що свята не закінчуються, свята продовжуються. Христос воскрес, воістину воскрес. Аллилуйя, живий, ангел, слава і хвала. Живий, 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 аллилуйя, живий, ангел, слава і хвала. Він живий, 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 аллилуйя, живий, ангел, слава і хвала.